11 розділ з 1 Коринтян, 11 розділ з 23 вірша. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як відданий був, узяв хліб. Подяку віддав і преломив, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Кілька слів. Сама суть вечері, це таке єдність. Коли ви в сім'ї маєте вечерю, коли ви їсте, це певний такий момент єдності. Ось. Ще один момент єдності, Ісус взяв хліб. У нас сьогодні маца прісна поламана, але Він взяв цілий хліб, і Він сказав, якої форми він був, можливо, так само, як маца, можливо, це просто ліпьошка була така. І він взяв цілий, і він розламав помаленьку, по шматочкам і сказав: їжте. І це ще один символ. Та? Він сказав, що це є тіло моє, яке я віддаю за вас. Також Ісус, Він назвав церкву тілом своїм. Та? Церква – це є тіло Христове. І церква, яку Ісус створив, повинна бути в єдності. І ми є шматочки оцього хліба, цілого хліба, та? Але ми є шматочки. І Павло говорить, що якщо ви маєте їсте цей хліб недостойно, якщо ви маєте сварки якісь, та? Якщо ви не можете бути в єдності в тілі Христовому, якщо ви розриваєте його, то і ви будете їсти цей хліб, який символізує навпаки єдність в Христі, то ви не гідно приймаєте. Також Ісус сказав чаша. Та, у нас багато чашок. Він взяв одну чашу і сказав: пийте, це є кров моя, і яку я проливаю за вас. І це другий момент, коли теж ми п'ємо цю чашу та вино. Павло, Ісус закликав теж нас розмірковувати про його страждання, про смерть. Сьогодні Женя говорив трішки про прощення, та? Ось, і Ісус говорить, що це мій новий заповіт вам. І ви пам'ятаєте, в старому заповіті, коли ізраїльський народ вийшов з Єгипту, та вони вбили ягня, вони помастили кров'ю ягня двері та одвірки помастили, і вони не загинули, діти не загинули в той сім'ї. І це був такий старий завіт. Та? Далі продовження цього завіту було в заповідях, які Бог дав Мойсею. Ось. Але новий завіт, заповіт в Ісусовій крові, що Він пострадав за наші гріхи, постраждав за наші гріхи. Він віддав себе, Він помер за наші гріхи. І якщо ми приймаємо це вино і не згадуємо про це, то ми не гідно приймаємо. Якщо для нас Ісус не є Господом, який заплатив своїм життям за нас, то ми не гідно споживаємо це вино. Якщо наше життя, воно в старому заповіті зробив правильно, не зробив неправильно, а не в новому життя в благодаті Божій і в підпорядкуванні свого життя Христу. Якщо ми живемо старим заповітом і приймаємо цю чашу, то ми негідно приймаємо цю чашу, тому що забуваємо про те, що зробив Ісус, що Він звільнив нас. Зараз у нас буде час спомену, і ви зможете підійти, взяти хліб, який ламаний за вас і для вас, взяти чашу, ось, і бути дотичними до страждань Христа, дотичним до тіла Його, до церкви Його.
Я можу помолитися. Боже, дякуємо Тобі за Твою кров, дякую за Твої страждання, дякую за церкву Твою, за єдність, яку Ти даєш, за прощення, яке Ти даєш. Дякую, Господи, що сьогодні ми можемо згадувати про це.